І не ядерними погрозами єдиними рупор Кремля Владимир Соловйов розмріявся про підрив Київської дамби. Мовляв, катастрофа на Каховській ГЕС не настільки масштабна, а от якби вони здійснили теракт на Київській дамбі, жертв було б значно більше. Далі послухаємо слова пропагандиста.
Вот сейчас все так переживают по поводу Каховской. И, конечно, удивительно, да, как мы доказываем, как в течение долгого времени Украина пыталась уничтожить. Но ведь есть нюанс очень важный, который пока как-то ускользает из нашего внимания. На самом деле они боятся совсем другого. Они боятся не за Каховскую ГЭС, уничтожение которой вообще не имеет ничего общего, не имеет ничего общего с интересами России. Боятся они, самое страшное, уничтожения а, дамбы Киевской. Потому что вот там, если ее, не дай бог, что-то с ней случится, погибнет большое количество людей. Очень большое количество людей. Вот Киевская дамба, вот это страшно. И здесь никакого ядерного оружия будет не нужно.
Перше, що можемо сказати, так це те, що пропагандисти наразі намагаються, але трошки подавити ось цей інформаційний шум, інформаційну увагу довкола підірвання дамби Каховської ГЕС. Розказує Соловйов про те, що ніяких цілей там Російської Федерації немає і тому подібне. Це все брехня абсолютно. Ми розуміємо, що це, власне, робилося для того, аби ймовірно зупинити наші сили в ході там якоїсь контратаки чи контрнаступу саме на Херсонській ділянці, але тим не менш, вони собі нашкодили, мабуть, іще більше, бо тепер в тимчасово окупованому Криму води питної як такої не буде взагалі, звідки її брати невідомо, тому що один єдиний канал, який е, якраз таки постачав воду, питною водою, скоріше, півострів, наразі він не буде працювати. І що тоді робити? У мене запитання, як вони зараз будуть пояснювати тим корінним жителям, які живуть там з дві тисячі чотирнадцятого, от, що робити далі і чому так трапилось?
Та, ну, ми бачимо, що дійсно наслідки цієї катастрофи масштабу, вони зростають з кожною годиною, з кожною хвилиною. І якщо говорити за Київську ГЕС, про яку згадав Соловйов, то це їх мрії лише, тому що Київська ГЕС перебуває в зоні відповідальності угрупування сил і засобів оборони Києва, це не секрет, і прикрита від ударів з повітря, від диверсійно-розвідувальних груп противника. Тому те, що вони говорять, це лише залякування українців, залякування киян, але ми не боїмося, і це лише страх, який вони хочуть навіяти, але, але.
Та ні, ну знаєш, це з одного боку, з іншого боку, це явно неприємно. Але знову ж таки, як підірвати греблю таких масштабів? Навіть Каховську ГЕС, я не знаю, скільки її треба обстрілювати і чим, аби вона ось так розламалася. Цілком ймовірно, я не військовий там експерт, не інженер, але мені здається, що такої товщини і конструкції споруду можливо підірвати лише коли всередину запихнути вибухівку, аби все це розташувати так, аби був якийсь від цього результат.
Ну, це всі говорять, так.
Тому з, Кахо... з Київською ГЕС, точніше, мені здається, все далеко не так просто, і атаки з повітря їй не так страшні, мені здається, тому що і протиповітряна оборона працює, і дуже велика кількість ракет російських, майже всі, і загалом цілі у повітрі вони збиваються. Тому це лише якась чергова маячня з уст Соловйова, хоча, мабуть, нічого дивного у цьому, в принципі, немає. І пропаганди в Росії теж немає. Таку думку поширює один із рупорів Кремля на російському телебаченні. Ба більше, псевдожурналісти скаржаться на те, що у росіян, мовляв, аж занадто медіаресурсів. Вони не знають, кому вірити, йдуть читати українські новини, і таким чином Р Ф програє інформаційну війну. Тож який вихід з цієї ситуації бачать пропагандисти, почуємо у наступному фрагменті.
Вот с утра открываешь, значит, медиа, смотришь, так, Каховская ГЭС, открываешь российские медиа, взорвали украинцы, открываешь западные медиа, взорвали русские.
Так.
И надо проводить вот эту вот непосредственную работу, так смотреть, кто там говорит, что. Нам необходимо, мне кажется, в России создать какой-то единый источник информации, где, скажем, все выступления Путина будут, все его обращения.
На газет. Но это... А он и есть, он и есть. Где еще и как это надо объяснять?
Это нужно вывешивать на тех, например, на, на досках, на столбах.
На столбах.
Люди ходят мимо столбов, и они, вся официальная информация об СВО только в этих телеграм-каналах.
Что вывешивать? Ну, информацию.
Никому больше не верьте.
То, что должен быть единый пропагандистский информационный ресурс, который будет работать в одном направлении, говорилось уже давно. У нас это не делается.
У нас, простите, пропаганды нет. У нас есть разъяснение. Это, это все называют пропагандой.
Есть у каждого человека врожденное желание, особенно у русского человека, врожденное желание докопаться до правды. И если ему кажется, что предложенная ему информация не, не полная, он начинает искать.
Ну, это хорошо.
И заканчивает он свои поиски всегда в украинских помойках, где ему снесут мозги.
Ну, є, єдиний істочник інформації – це щось із, із якогось фантастичного виміру, тому що для росіян створити один, одне джерело інформації, з, з якого вони будуть там черпати якісь повідомлення, це абсолютно неможливо, тому що навіть взяти нехай там три провідні пропагандистські російські телеканали, вони там всі кажуть все різне.
Ну так.
Абсолютно. Там хтось каже про те, що Україна вже нападає на Польщу, хтось каже, що Польща вже окупувала Західну Україну, хтось каже, що там збили шість чи скільки там боже, не, не, не про кінжали, а там петріотів установок. Тобто вони говорять абсолютно нісенітницю, але по-різному.
Угу.
І росіяни дивляться те, те і не можуть зрозуміти, що відбувається, але вірять всьому.
Це так, абсолютно вірно. І мені цікавий наступний момент. Невже справді велика кількість росіян дивляться наші новини, аби знати правду? Оце мене дуже цікавить. Якби було якесь соціальне там опитування, я б з задоволенням на нього глянув, там, які, знаєш, яким ЗМІ надають перевагу росіяни десь в глибинці. Це цікаво, бо я впевнений, що, що там дуже багато інтернет-доступу перекрито просто фізично, якби це не так легко, як здається. Але є, є, я впевнений, завжди способи це зробити. Навіть той самий Telegram, він заблокований в Росії чи ні?
Ні, Telegram в Росії не заблокований, працює.
Працює? Ага.
Дуже багато груп, якими вони користуються.
Ну от, так, тому підписуйтеся на наш Telegram-канал, Апостроф новини він називається, і будете знати набагато більше, навіть якщо ви з Росії.
Треба більше репресій. Таку думку висловив провладний блогер Стас Васильєв у інтерв'ю Ксенії Собчак. І дійсно, Росія входить лише у топ двадцять п'ять за кількістю ув'язнених, а жоден антивоєнний протест не проходить без затримань. Щось недостатньо покарань.
Есть преступление, должно быть наказание. У нас в России наказания никому ни за что нет. Вот и все.
То есть вы считаете, что в России не хватает э, репрессий, правильно я понимаю?
Конечно.
Настоящих жестких.
Вообще не хватает новой элиты. Петр Первый что сделал, когда пришел к власти? Создал новую элиту в лице бояр. И этот Лев Ленин.
А разве Путин не создал новую элиту, когда он пришел к власти? Ну, подождите, все эти...
Ну,
Вы разве знали когда-нибудь таких людей, как там Ротенберги, Тимченко?
Та обговорюємо ось цю всю нісенітницю, яку говорить і Собчак, і ось цей пропагандист, про більше репресій. Я не знаю вже, куди більше репресій на території Російської Федерації, куди ще потрібно йти.
Та завжди є куди насправді.
Ну, хоча від росіян можна очікувати всього, що завгодно, але репресій там достатньо.
Угу. Так, теж так думаю, я задався іншим питанням. Можливо, я щось плутаю, але мені здається, що Собчак, вона була іноагентом в Росії і був заборонений в'їзд. Як це вирішилось і що там врешті-решт трапилося, треба буде детальніше вивчити, прочитати про те, що у ЗМІ писали, зокрема російські ЗМІ, можливо, вона там щось пояснювала і тому подібне. Тому я впевнений, що це буде цікаво глянути, безумовно, бо якщо в Росії ти можеш сказати щось погане, тебе зроблять іноагентом, потім сказати, там, я не знаю, вибачте, я так не хотів, і знову туди в'їхати, і вже працювати на, на владу, виходить, так, на путінський режим, і, в тебе, і все в тебе буде нормально, в принципі.
Собчак, вона і так працює на владу. Вона е, робить вигляд, що ну, вона робить вигляд, що вона займає якусь е, там умовно кажучи, нейтральну позицію, там мір всім, мір всьому міру, але згадуючи інтерв'ю, яке вона брала у Олі Полякової, нашої української співач, співачки, де вона розповідала про ситуацію в Україні, там слово «війна» запікувалося.
Та вона ж себе опозиціонерку влаштувала завжди.
Тобто війна, і знаєте, як от нормативна лексика, ми запікуємо в прямому ефірі.
А коли таке було?
Це було під час повномасштабного вторгнення. Так.
Уже?
Тому якщо там Собчак, Дудь, ось ці всі, умовно кажучи, ті, хто не підтримує російську владу, потрібно бути з цим обережним.
Ого. А як це?
І е, такі представники ЗМІ, блогери – це ще ті люди, які можуть потім себе показати в, в найгіршому, е, в найгіршому плані.
Дуже дивна ситуація, навіть не знав про це, тому що я там за інтерв'ю шоу-бізу в принципі не слідкую, мене це мало цікавить. Мені більше там цікаво дивитися таких більш історичних там постатей, політиків, військових, якихось аналітиків, експертів з цього приводу, бо в шоу-бізі я от, <laughs> не дуже, відверто кажучи, але це цікаво.
Це зрозуміло. Ну, то це стосовно політичної ситуації, правда, стосувалося, але це вподобання і про те, що говорять усі, тому і ми про це говоримо також в прямому ефірі.
Ну,
Це були всі вісті з болот. Далі наш ефір триває і будемо більше говорити за український півострів Крим.